Доброго дня! І сьогодні у нас на перегляді класна машинка, дуже економічна. Це Ford Focus третього покоління, фейсліфт дві тисячі п'ятнадцятого року випуску, з двигуном один і п'ять дизель, сто двадцять лошадиних сил, сто тридцять дев'ять тисяч пробіг, в дуже класному стані. Технічно повністю обслужений автомобіль, зимова резина Goodrich, тридцять другий тиждень, дев'ятнадцятий рік, нові тормозні колодки, диски, все дуже добре. Масла, фільтра, все замінено, ну, своя машина. Тоніровка. Показую, як виглядає по кузову автомобіль. В прекрасному стані. Ось такі є пленочкою обтягнуті всі такі больні місця. Є камера заднього виду, є відеореєстратор. Все рівненько, градом нічого не побите. Є оригінальні бризовики. Дуже красивий, акуратний автомобіль. І економічний, друзі. По місту три з половиною — чотири літра десь топлива. Верніше не так. По місту десь буде чотири з половиною — п'ять з половиною. Змішаний цикл чотири з половиною. І по трасі три з половиною — чотири. Це дуже економічно. При тому, що тут доволі таки потужний двигун і механіка шестиступка. Все скло по кругу, по периметру рідне, навіть лобове скло. Я взяв товщиномір. Зараз пройдусь, покажу, які деталі крашені, які не крашені.
сто тридцять один рідна краска. сто шістнадцять не фарбовано. сто двадцять чотири не фарбовано. сто дев'ятнадцять не фарбовано, дивіться. Рідне сто вісімнадцять. сто тридцять. сто тридцять два. Автомобіль навіть не полірувався. сто шість. Допуски до ста п'ятдесяти мікронів. дев'яносто чотири. сто шістнадцять. двісті п'ять. Ось ця дверка фарбована. Нічого критичного. сто вісімдесят чотири. І ось ця дверка фарбована. Дві ліві дверки фарбовані, з кольору не випадають, все дуже добре. Тут все нормально. сто дванадцять мікрон. Капот навіть не фарбований. Хвилинку. Ну от. Ось лобове скло. П'ятерочка, п'ятнадцятий рік, оригінальне. Салон як новий. Ось карти. Водійська дверка. Ось такий салон у нас. Стан руля не переживався. Оригінальна шкіра. Не витертий. Мультируль. Бортовим комп'ютером можна управляти. То у нас магнітолою. Шестиступка. Дуже класна, мені подобається ця шестиступка коробка. Такі довгі передачі. Шість, в общем, їдеш по трасі сто сорок і всього-навсього дві з половиною тисячі обертів. Кондиціонер, хороша музика. Підлокотник, там є ю ес бі, розетка. Все є. Так, дивимось далі. Ну от, наприклад, по розходу зараз п'ять і вісім. Це по місту. У мене от я тут стою, машина працює. Ну, а так, в принципі, можна виходити п'ять, п'ять з половиною, навіть чотири з половиною по місту. Це по Києву.
сто тридцять дев'ять тисяч пробіг. Так, технічно зараз перевіримо. Заглушив автомобіль. Треба вижати сцеплення і тоді тільки заводить. Всі лампочки загорілись. Показує, що треба підкачати колеса. Низьке, низький тиск. Дирк з півоберту завелась. Оберти рівно зафіксовані, стрілочка не скаче, не дергається, все нормально. Зараз підемо подивимося, як працює двигун. Тут теж все дуже добре. Двигун не митий, сухий. ГРМ мінявся. Масла, фільтра, всі розхідники мінялись. Ось дивіться, коли замінювався ГРМ. І це на нашому СТО ми його міняли. двадцять першого нуль дев'ятого двадцять другого року. На пробігові сто тридцять дві тисячі. Послухайте, як працює двигун. Зовсім ніяких посторонніх шумів немає. Антифріз на місці. Вібрації ніякої немає. По кузову ніде нічого. Звук двигуна. Тут все нормально, дивіться. Коли газуєш, цю кришечку, звичайно, втягує. З екологією тут все теж нормально, нічого, ні сажевики, нічого не вирізано. Все сухо тут, навіть ніяких запотівань, чогось подібного немає.
По вихлопу. Ось вихлоп. Такий солодкуватий запах дизеля. Ну, як, як і потрібно. Сьогодні така трішки грязна погода, тому, бачите, знизу трошки є грязь, але ржавчини нічого нема. Все сухо, жодного намека на якусь корозію. Все ідеально там. Так, ідемо подивимось далі салон. Двері пасажирські, пластик, резинки. Дуже акуратний салон. Всередині автомобіля ніяких запахів немає, все, все в нормі. Задня дверка. Пороги, резинки, пластик, задній диван, потолок. Не подертий, чистий, акуратний. Ніякі коври і там тумбочки в салоні нічого такого не возили. Йдемо з цієї сторони. Двері, карти. Ось такий у нас сьогодні дуже класний хетчбек. Ford Focus третього покоління, фейсліфт із правильним двигуном. Машина динамічна, дуже так бодренько їде і економічна. Ну і дуже-дуже красивий дизайн. Дуже ефективно виглядає цей автомобільчик. Тому, друзі, кого цікавить такий автомобіль, ще який, до речі, дешевий в обслуговуванні, то звертайтесь, дуже-дуже достойний варіант.
Вся історія по обслуговуванню є, тому питань по цьому автомобілю у вас бути не може. На цьому закінчую перегляд даного екземпляра. Телефонуйте, звертайтесь, приїжджайте на тест-драйв. Дякую.